Точка А до навчання $2000. Серпень закрили 10 200.
Почали відчувати себе трохи людьми, да?
Да.
Ліжка для вашого чоловіка з підйомним механізмом. А тобі нічого не заважає найм весь робити в онлайні. Працюючи локально, думай глобально.
Всім доброго дня. Ориняк Назар, Чернівці, 55-й потік, виробництвомеблів. Точка А
55-й потік. Скільки тобі років?
25.
Так.
Точка А до навчання $2000, по закінченню семитижневого навчання 4200. Липень закрили 5800, серпень закрили 10 200.
А що таке? А що в Чернівцях здохло, що ти рванув два рази?
До навчання у нас не було взагалі інстаграму, ну, тобто онлайну не було. Ми працювали тільки B2B і взагалі, ну, тобто працювали в основному під замовлення. Там, хто що хотів, то і робили. Під час
Ну так ти на це і согласен. Тебе ж називається виробництвомеблів.
виробництва ліжок.
Ну-ну, розвивай тему, яких ліжок?
М'яких ліжок з підйомним механізмом.
А що зразу, це розкладушки чи що?
Ні, це не розкладушки, це ось такі м'які ліжка з підйомним механізмом в тканині повністю.
А підйомний механізм для кого?
Такий там є ніша для білизни, піднімається ламель, і там ніша для білизни.
А, в цьому механізм. Те, блін.
Да.
Слышиш, ти представляєш офер? Ліжка для вашого чоловіка з підйомним механізмом. Притом нічого не міняється, в принципі, в назві і в механізмі, можливо, але ж візуалізація. Спробуй так. Я тобі серйозно, я тобі готовий офер дати. Зроби, ти подивишся <laughs> відгуки. Ну, давай далі.
Під час навчання ми впровадили Інстаграм.
Ні, ти підожди, від підйомних механізмів не тікай. Так, провадили Інстаграм. Ну, в Інстаграмі взагалі зайде. Але там треба візуалізації більше, да?
У нас ми всіх тягнемо через відео.
Ну, правильно.
Тобто, у нас ми по...
Але це скучно. А чого тобі не зробити? Зараз це в тренді, коли підйомні ліжка — це типа шафа, яка хірясь опустив і зробив ліжко.
Так, але вона для того, щоб її встановити, потрібно, ну, спеціалісти.
Да.
Да. Тобто ми продаємо онлайн, ми відправляємо повністю по всій Україні новою поштою.
А, ну. Тоді да, логічно.
І у нас
Молодець. Шариш, молодець.
немає сенсу. Точка А за серпень у нас розкладається на 4900, це є онлайн, Інстаграм, а 5300 це є B2B. Виросли
А коли було 2000, там в основному було за рахунок чого?
тільки B2B.
Угу, ясно.
У нас не було взагалі Інстаграм. Виросли з... Бо мені порекомендували підняти ціни. Ми підняли ціни на 15% і B2B, і онлайн. Тобто там вже у нас була маржа 89 до 100 доларів, а після підняття цін стала 180.
Почали відчувати себе трохи людьми, да?
Да.
Трохи, хоч в ноль, вже не в мінус.
Та,
Плюс 9%.
і відносно разом з цим одразу ж і виріс ROI. У нас був ROI 160, а зараз у нас ROI 290 при рекламі. Зараз бачу такі кроки для зростання, це збільшення рекламного бюджету, але знову ж в мене дуже погано з наймом. Найму взагалі практично немає. Ми найняли там трьох менеджерів, у нас є три менеджери, які працюють на Інстаграмі, на переписках. Але от таргетолог у нас іде на аутсорсі, і SMM-спеціаліст теж на аутсорсі. От з цим у нас зараз проблема, тобто переживаю, що якщо зараз збільшу бюджет, тобто ми не витягнемо, просто менеджера не зможуть опрацьовувати їх якісно.
А тобі нічого не заважає найм весь робити в онлайні. Дивись, ти молодець, пішов масштабуватись продажами по всій Україні, замість того, щоб локально робити магазин і туди тягнути трафік. І це круто. А що тобі заважає піти масштабуватись і сортувальниками, і менеджерами, які будуть сидіти в онлайні разом з таргетологом? Просто не в одній кімнаті разом, а разом в онлайні. Вирішуй проблему з наймом за рахунок віддаленого найму працівників, тобто, щоб вони в онлайні сиділи. І тоді ти підбереш, було б чим платити, ти підбереш їх хоч із самого мого улюбленого місця, із Харкова, бо там самі інтелектуальні люди. Розумієш?
І ти знайдеш нормальних людей. Було б чим платити.
Зрозумів.
І тоді нормально. Колись ще 30 років тому майже мене навчили одної фразі. Працюючи локально, думай глобально. Тобто це вирішує таким путем.
Зрозумів. Але у нас ще є одна проблемка. У мене от з адаптацією менеджерів у нас це така глобальна проблема, що не можемо ми нормально, ну, я не можу, напевно, що нормально подати їм інформацію.
А це проблема вирішується просто досвідом. Дивіться, чим гірше ви колись займались наймом, тим довше у вас буде проблема з наймом, коли ви його впроваджуєте. Бо ви просто набираєтесь досвіду за рахунок тих косяків і помилок, які ви створюєте. І просто треба не боятись цих помилок, а прискорювати їх кількість. Ну, умовно, якщо ви розумієте, що ваш шлях до мільйона – це, там, не знаю, 1000 падінь, ну впадіть пошвидше 1000 разів. Тільки не імітуючи, а дійсно ідучи. Коли ви це зрозумієте, тому кожному падінні, це як Едісон колись сказав, що я не 1000 зробив невдач, щоб зробити лампочку, да? Кожна невдача мене наближувала до лампочки. Ну, тобто ви повинні розуміти, що кожне оце падіння, кожна невдача вас просто наближує до того, щоб у вас було добре, там, де вас поки не виходить.
Зрозумів. Дякую.
Ну, просто треба зрозуміти, я повторюю ці речі, ви все собі наускладнювали завдяки вашому оточенню. Що все погано, що це нереально, що всі так живуть, що це буде, а далі ще гірше, подивись, що робить. І вся ця хрень. Все просто. У нас проблеми з наймом. Добре, добре, ти знаєш, що в тебе проблеми з наймом. Іди і прискорюйся в цій темі. Іди зроби, щоб це стало професійно виходило. У мене проблема з іншим рекламним каналом. Добре, іди вкладайся в цей рекламний канал, наймай людей. Не тільки не в тупу сам вкладайся. Бо проблема, якщо ти вкладаєшся, а в тебе все не виходить, то проблема не з Фейсбуком, це проблема з тобою. Іди найми спеціалістів, у кого до цього є підтвердження, що у них нема проблем з Фейсбуком. Тоді ти вже одну невідому прийняв, що з Фейсбуком у них нема проблем. І далі, якщо вони в тебе не провадили, тоді одні, другі, треті. Тоді ти розумієш, що твоя тема має проблему з Фейсбуком, тема. А якщо ти сам почав, то це ти скоріш, ти особисто маєш проблему з Фейсбуком. А що із-за цього повинен страдати і бізнес, і близькі, і доля, і майбутнє? Розумієте? Що вам ще таке сказати? Дивіться, все просто. Люди, все просто, якщо ви зрозумієте, якщо у нас по суботам буде стояти черга, я буду вам видавати отакі відповіді. І ви будете знати на наступні 2-3 тижні, що впровадити. Потім будете приходити після впровадження або, ну, все одно після впровадження. Тільки у когось вийшло, що тепер далі робити, в когось не вийшло, що тепер з цим робити. І тоді ви будете просуватись так, як і задуманий клуб.
Амінь.